Добрий день усім. От, зареєструвалася вчора в цікавій такій компанії Лівеста. Це українська компанія. Вона вже три роки на ринку України. От наступний каталог буде святкувати три роки. І от зробила таку цікаву акцію. Вона буде діяти, ну, з вчорашнього дня діє якраз по тринадцяте нуль четверте. І от тут такі умови. Обираєте два та більше продуктів з однаковою ціною в каталозі. Ну, та це можуть бути різні продукти. Або там фарба для волосся, наприклад, там є гарні ціни якраз, або зубна паста. От, і от від каталожної ціни віднімаєте сорок п'ять процентів. І отримаєте сорок п'ять процентів знижки з них, ну, плюс там ще й кешбек. І ця програма буде тільки до тринадцятого нуль четвертого. Бачите, отут всі активні та нові консультанти беруть участь, да? Що теж дуже класно, не тільки для новачків. І плюс для новачків це ще й додатково, ну, знижка, це доставка безкоштовна. От. Якщо продукти беруть участь в акції каталогу, то мінус сорок п'ять будуть рахуватися від акційної ціни. Ще плюс, якщо акційна ціна, ще й мінус сорок п'ять. Виявляєте, які класні е, от, е, акції. Якщо когось зацікавить така акція, можете у мене в профілі, там де дописи, да, е, знаходити, е, не в профілі, от, а як, ну, от пролистаєте, там от списки відтворення, дописи, спонсорство, от не доходя до спонсорства, кнопка дописи, от читаєте ці умови акції, і от там є посилання синеньким таким в кінці, можете перейти, зареєструватися за цим посиланням, якщо цікаво. От зможу вам вислати каталог, теж собі зможете вибрати. Зараз покажу вам невеличкий такий огляд каталогу. От, бачите, тут є сайт Лівеста і різні такі от тут фарби є для волосся. сто сімдесят дев'ять гривень. І так вони якби, да, по знижечці. А ще додатково віднімаєте сорок п'ять процентів, і вона там виходить буквально щось сімдесят дев'ять гривень, чи що, щось така от ціна на фарбу, наприклад. Це, наприклад, я взяла вам, да? Можна вибрати різні кольори. Я от собі взяла і замовила різні кольори. От, і або якісь там, не знаю, можна собі зубну пасту, або якісь, що хочете. От шампунь є, наприклад, але треба, щоб однакова ціна була. Да? От, наприклад, сто дев'ятнадцять там, чи, ну, якісь два продукти. Ну, і це не обмежена кількість. Ви можете брати декілька разів з однаковою, от, наприклад, твердий шампунь, да? Бачите, однакова ціна, але різні смаки, наприклад, і можна теж брати.
От. І це така акція буде недовго. Так що, кому цікаво, отут і парфуми, можливо, от така ще різні фарби є. Тут можна собі вибрати. Мало того, що можна каталог подивитися, да, отут є каталоги, що класно, є відразу і такий, що буде оцей пасхальний до двадцятого нуль четвертого. І також от аж і наступний з двадцять першого нуль четвертого по вісімнадцяте травня. Можна наперед собі навіть подивитися якісь каталоги. Це теж великий плюс, бо не, далеко не у всіх компаніях можна подивитися собі каталоги наперед. От. І от подивимося, наприклад, що, що у нас якраз до сімнадцятого числа діє. От і парфуми, наприклад, можна брати собі. У нас тут триста дев'яносто дев'ять. От. Лаура і Амада. От щось я не взяла собі. Можливо, можна було ще парфуми взяти по класній ціні. Дивіться, бачите? Це щось я не подумала. Можна було ще і парфуми брати. Ну, це таке діло. І, і думаю, що, мабуть, така акція не, далеко не завжди буває. А це якась класна акція така. Може, це в честь того, що три роки компанії вони таку зробили. Бо, бачите, таке буває не завжди. Тут дуже гарний великий асортимент усього є. Різні, бо буває, я тут зареєстрована ще і в Oriflame, іноді беру там продукцію, але не завжди бувають знижки на якусь там, наприклад, на фарбу чи на щось там можна. Я от компоную собі. Якщо там нема, наприклад, знижки на якусь продукцію по великій ціні, да, по повній стоїмості, можна в іншій взяти компанії. Іноді в Avon беру щось, іноді в Oriflame. Якщо у мене ще зак... І також в фармасії іноді також беру собі як клієнт. І зараз така якраз акція, кому буде цікаво. От, підписуйтесь у мене, от якщо от так от перейти, вибирайте собі щось, парфумів є великий огляд, і багато чого тут. І різних вітамінів, і тоніку для обличчя, і багато чого для кремів для тіла. От тут у нас і зубні пасти є, і різні капсули для здоров'я, різні вітамінчики теж для суглобів.
Для очей. Ну, в общем, дуже великий класний асортимент. От сто шістдесят чотири, наприклад, да? Отакий бальзам. Ох, треба було мені ще, можливо, цей бальзам взяти теж. От я його не, теж не подумала. Швидко робила замовлення. А от цікаво, треба буде спитати, чи можна ще раз таке <laughs> замовлення зробити. Ну, думаю, це тільки один раз таки можна в каталог зробити. Ну, в крайньому випадку можна когось з родичів зареєструвати, якщо дуже захочеться щось ще таке придбати. І теж собі щось взяти таке. Але вже, ну, більше. Отут гель для гоління для чоловіків, бальзам після гоління, гарна ціна. І ще й уявляєте, якщо це ще знижка від цієї ціни, то це скільки буде воно коштувати? сімдесят чотири мінус сорок п'ять відсотків, чи дев'яносто чотири мінус сорок п'ять. Ще й мінус від акційної ціни. Ну, це взагалі бомба якась. Якісь ціни такі нереальні. Так що, хто ще не зареєструвався, пишіть мені або в Instagram, або питайте в коментах Viber. І я вам дам посилання, щоб зареєструватися, наприклад, і взяти собі зі ось три парфуми можна взяти гарні різні. Кого немає, на весну якраз. Дуже якась щедра акція, прям не знаю, я таких акцій взагалі не пам'ятаю, що були в якійсь компанії. Класно, коли зареєстрований в декількох компаніях, і тоді можна собі вибирати. Або там, або там. От парфумів величезний вибір. Гарний, дивіться, тут таких уявляю. І парфумовані води тобі. Мила турецькі. Тут компанії є і різні лінії, і турецькі продукти. Тут сумісно Україна, Туреччина і ще, можливо, якісь я ще точно не уточнила, ще недавно тільки зареєстровано в цій компанії, тому, тому, тому. Так що, якщо цікава така класна акція, пишіть. І я вас теж зможу зареєструвати. От і масочки для обличчя, багато чого різного. Мила оці класні, теж шикарні такі, сто п'ятдесят чотири, якщо від них ще знижка. Теж треба було щось, я ж поспішила, треба було замовити. І такі мила класне. Дивіться, оце взагалі шикарне. Це таке турецьке мило. І різні, і календула, і фісташковий, сірчаний, ялівець. Супер. І тут ще ромашка. Олія органи, козине молоко. Ой-ой.
От, і фарби для волосся, можливо, якщо щось швиденько пролистаю вам. Отак от покажу каталог. І для ніг, і з кінським каштаном, з паприкою. Все, що хочеш. І тут ще й серія є для, от, і для від сонця, да? Класна теж серія. От шампунь проти випадіння. Ну, різні ці, ці в багатьох компаніях є. Дитяча серія теж гарна. От. І лак. Лак, до речі, там теж, от якщо берете щось з каталогу, можете всього лиш взяти за тридцять три гривні. Лак теж гарна акція для е, ну, от і різні тоналочки, все, що хочеш. Пудри, олівці, великий вибір. Я швиденько вам пролистаю, якщо когось цікаві, ну, більше зацікавить, то пишіть. Хотіла вам хоча б до фарби дійти, тут дуже багато сторінок у каталозі. І декоративка гарна дуже. Теж, якщо ще уявляєте, якщо буде знижка, ще й на ці. Тільки головне, щоб знайти з однаковою ціною два продукти якихось. І тоді вам буде дуже гарна знижечка за крутими цінами. Думаю, зараз я дійду до... Ой, навіть, бачите, сто тридцять три сторінки пролистала і ще не дійшла. Бо великий дуже... О, оце. Он тут і сирватки для обличчя різні, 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 які хочеш. О, вроді серія волосся дійшли. Великий, великий вибір фарб для волосся. Теж хочу вам показати. Крем для рук і тіла з аргановою олією. Дуже класний якийсь такий вибір продуктів. І різні вітаміни, і що хочеш, можете собі. Бачите, б'юті студії, і різні маски для волосся шикарні. Скільки красоти. Сухий шампунчик. Все, що треба і не треба. Дякую всім за вподобайки, хто ставить, хто не забуває. Репости. Так, зараз без швидесенько дійдемо до фарби для волосся. Хотіла показати, який величезний вибір. Пади для обличчя, різні масочки. Багато чого. Зараз ми подивимося. Для молодіжна серія. От дивіться, скільки, вже скільки, сто дев'яносто чотири сторінки. Який величезний каталог, майже двісті сторінок. І це ще не все. Величезний вибір.
Так що можу вам теж створити ваш кабінет буде. Отут мила різні теж, дезодоранти, різні такі, парфумований спрей міст. Теж дивіться, які оці Lady Secret, мабуть, там нереально класні запахи по сто, по сто двадцять дев'ять, по сто сорок. Що дуже гарні. Дитяча серія, чоловіча, олія для видалення волосся, ну такі різні теж. Олійки різні, різні з дифузорами. О, фарба. Дійшли до фарби. От бачите, двісті дев'яносто дев'ять, триста гривень, от за сто п'ятдесят гривень. Або от сто сімдесят дев'ять, отакий вибір. Бачите, скільки багато тут навіть на двох сторінках. Великий вибір кольорів, фарб для волосся. сто сімдесят дев'ять мінус сорок п'ять за вісімдесят дев'ять гривень вам буде гарна дуже фарба. І тут ще теж дивіться, скільки це друга трошки краща серія. <clears throat> Вона тут коштує двісті вісімдесят дев'ять. От, але якщо берете, наприклад, ну, от дві, да, два кольори якихось однакових або різних, і вам ще знижка. І от виходить там майже, бачите, скільки сто, щось сто сорок чи що. Гарна люкс, можна сказати, серія. Ну і, звичайно, тут багато різних також вітамінів, харчових добавок. Теж от пішла вже за двісті, двісті тридцять вже сторінок. Косметології, все тут багато цього цікавих продуктів, вітамінів для чоловіків, для жінок, різних для здоров'я, для серця, фітобальзами, омеги різні. Вітамін Д три, о, дивіться, шістдесят, вітамін Д три двісті. Одна капсула на день після їжі двісті сорок дев'ять гривень. От, і також тут теж риб'ячий жир, якась така дієтична добавка, і ай к'ю, діл, омега три, вітамін Е тут, бачите, є, риб'ячий жир тридцять капсул. Такі цікаві. Можете теж собі при замовленні замовити і каталог, і буде вам додатково і огляд всіх цих, і питна дієтична добавка різні, морський колаген, еластин. Дуже великий вибір тут класних вітамінів і по, не скажу, щоб дорогі, недорогі тут ціни на вітаміни порівняно з іншими різними компаніями, да? І прополіс, і все тут, і wellness, гінкго білоба, для покращення роботи мозку, е, морський колаген навіть є, бачите, морський колаген, кому треба. Е, плюс тут вітаміни різні, да?
Теж, ну, невже і цей буде зі знижкою? Це мені цікаво. Треба було для цікавості набрати. І такий п'ятнадцятий морський колаген такий. Різні, да? дванадцять штучок. Оце то, да, вітамін бе дванадцять. Різні вітаміни для чого хочеш. Тут є. Так що можете теж собі вибирати. Дуже класна знижка до сімнадцятого числа. І тут і зубні пасти є. Зубні щітки для дітей, для м'яка зубна щітка, для волосся. Потім що тут теж великий вибір, в общем. Лівеста класна компанія. О, і тут навіть кухонне рідке мило. Оце для очищення вже є всі, всякі різні рідке мило для очищення, крем для очищення поверхонь. І отут теж і натуральний концентрований порошок без фосфатів, парабенів триста дев'яносто дев'ять гривень. І скільки? сімсот п'ятдесят грамів, бачите? І листи для прання якісь, тверде господарське мило, гель для прання, отакі є теж, двісті тридцять дев'ять, мінус ще, уявляєте, якщо берете два геля, взагалі там буде яка знижка. Скільки? сто п'ятнадцять гривень гель, скільки? чотириста мілілітрів? А, ні, тисяча мілілітрів, уявляєте? Щось я теж не, неуважно дивилася каталог, не дозамовила. Треба було це виправити. Так, потім засіб для видалення плям теж. От дивіться. Якраз скоро чистий четвер, треба такі всякі штуки. Так, тут що тут у нас ще є? Універсальний рослинний очисник. Потім засіб для очищення ванних кімнат є. І от оце все таке. Берете дві штуки і виходить вони якби по ціні одного, якщо сорок п'ять процентів <laughs> знижка. Так, засіб для очищення кухні, також кухонних поверхонь. І взагалі в таких компаніях мережевих у них завжди якість гарна, так що можна брати. От тут і гель для очищення унітазів, і універсальний ультразнежирувач якийсь такий, от скільки багато.
Так що, хто хоче, от зубна паста теж виходить, якщо берете цю пасту, то вона ще дешевше, уявляєте? Це вже останнє. Скільки тут у нас сторінок вийшло? Це я швидко ще двісті сімдесят п'ять, майже триста сторінок в каталозі Лівеста. Це, мабуть, він перегнав усі компанії, що от я знаю, в яких я зареєстрована, то це, мабуть, він ще їх більше перегнав. І от теж зубна паста, тут є і для білосніжна посмішка, називається якби відбілююча, і також здоров'я ясна, лікувальна. І тут в одній пасті сто сімдесят грамів, так то його звичайна ціна сто п'ятдесят дев'ять. От, мабуть, в наступному каталозі така буде ціна вже. А якщо берете дві пасти, а, це ще, по-моєму, при покупці будь-якого каталогу вісімдесят дев'ять гривень на неї знижка, да? От така класна акція. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Пишіть, якщо цікаво, або в Instagram мене в профілі є, або питайте в Viber під цим стрімом. І, або краще всього, швидше всього, у мене в, ну, як це, в сообществі, або в дописах, якщо українською мовою, є посилання на реєстрацію. І теж ви зможете купити для себе такі класні продукти до сімнадцятого числа. Зареєструватися самому і купувати собі потрібні. Все рівно ви їх купуєте в будь-якому випадку, а це буде ще й класної якості. І ще й український, можна сказати, виробник. Все, всім гарного дня, до зустрічі, пока-пока.